Багато ідіом в англійській, вони мають еквівалент в українській, але вони, ну, взагалі по-різному можуть перекладатись. Тому, по-перше, якщо ви перекладаєте українські вирази, сталі вирази і ідіоми на англійську, будь ласка, не робіть цього. Завжди перевірте десь, це буде найкращою ідеєю. Наступне. Що можна зробити і які взагалі я вивела лайфхаки, поки працювала зі своїми студентами і поки самостійно вивчала мову. І так, найперше це візуалізація. Люблю цю штуку, тобто це можуть бути якісь меми, це можуть бути якісь малюнки, це можуть бути ваші якісь картинки в голові. Тобто, чим абсурдніший і смішніший буде образ для вас особисто, тим це буде найцікавіше. Тому що дуже часто в ідіомах можуть використовуватись якісь реально